Будемо робити разом.
Так.
Маємо корінь з мінус 10. І треба додати 5. І треба подивитися, в яких межах буде, чи воно більше від одинички, чи менше одинички і так далі. Тобто, що таке корінь? Мінус корінь з 10. Ви знаєте, що таке 10? Корінь з 10 – це є між якими числами? Пам'ятаєте, ми з вами то брали. Що означає між якими числами? Тобто корінь, який добувається. Перед коренем 10, який корінь ще добувається? Який корінь є?
9.
9. А після коріння 10, який корінь ще добувається?
12.
12 не добувається.
16.
Який?
А.
16. Тобто з таблички множення у вас є. Там посерединки, наприклад, 3 на 3 буде 9, 4 на 4 буде 16. Тобто між тими більше коренів немає. Потім 5 на 5 буде 25, 6 на 6. Тобто там, де є число у квадраті, там то є якраз той корінь, що добувається. То маємо так, так? Тому у нас 10 буде між якими числами?
3, 4.
Між 3 і 4, добре. Якщо маємо мінус корінь 10, зрозуміло, що це буде між мінус 3 і мінус 4, так? Але ми ставимо мінус 4 сюди, а мінус 3 сюди, тому що мінус 4 є менше, так? Тепер можемо написати тут собі посерединці, що мінус корінь з 10 плюс 5. Так? Тобто, якщо ми 10 заміняємо, мінус 10 заміняємо на мінус 4, значить буде плюс 5. Так, розумієте, що я роблю? То я беру менше число і додаю п'ятірку, і беру більше число і додаю так само п'ятірку. І коли я це віднімлю, вийде в нас одиничка, менше за той корінь, або можна було собі в голові подумати, скільки це буде. І тут буде 2. То є між одиничкою і двійкою. І дивимося, що у нас є така відповідь. Немає між одиничкою і двійкою, але у нас є вірник ще от єдинки. І буде така відповідь.